Дорогий Небесний Отче, ми разом приходимо до Тебе з серцями, сповненими вдячності за неймовірний дар цього нового дня. Твоя любов і милосердя безмежні, і ми захоплюємося Твоєю вірністю. Розпочинаючи цей день, ми згадуємо потужні слова псалмоспівця і проголошуємо їх над нашим життям. Це день, який створив Господь. Ми будемо радіти і веселитися в ньому. Отче, ми активно приймаємо цю істину. Що б не сталося з нами сьогодні, чи то наближення дедлайну на роботі, складна розмова, якої ми уникали, чи просте розчарування в дорозі, ми вирішуємо радіти Тобі, бо знаємо, що Твоя рука над нами. Ми віримо, що Ти йшов попереду нас і підготував шлях. Твоя благодать, мир і захист з нами кожну мить. Просто знання того, що ми не йдемо в цей день самі, що Ти тут, з нами, наповнює наші серця миром, який перевершує будь-яке розуміння. Ми свідомо віддаємо все, наші плани, наші думки та весь цей день у Твої люблячі руки, впевнені, що Ти керуєш кожним нашим кроком. Господи, Твої обіцянки є джерелом сили та втіхи для нас. Ти сказав у своєму слові: «Доброта та милосердя будуть супроводжувати мене по всі дні мого життя». Ця обіцянка не про нас, не просто фраза надії, це глибока реальність. Вона нагадує нам, що куди б ми не пішли сьогодні, чи то в офіс, продуктовий магазин, чи просто біля нашого дому, Твоя доброта активно переслідує нас, а Твоє милосердя завжди поруч. Ми тримаємося цієї істини та проголошуємо її над нашим життям. Ми благаємо могутню кров Ісуса над нашими духами, нашими душами та нашими тілами сьогодні. Ми знаємо, що кров Ісуса – це щит, і вона покриває кожну сферу нашого життя. Тому ми віддаємо всі наші конкретні страхи, турботи та тривоги у Твої вмілі руки, знаючи, що Ти більший за все, з чим ми можемо зіткнутися. Ми позбавляємося тривоги щодо майбутнього візиту до лікаря, занепокоєння щодо вибору наших дітей та страху фінансової невизначеності. Для Тебе немає нічого надто складного. Кожну нашу турботу, кожну ситуацію, яка турбує наші розуми, ми віддаємо Тобі. Ти наш притулок і наша сила, дуже актуальна допомога в скрутні часи. Отче, з початком цього нового дня ми визнаємо, що не знаємо, що він принесе. Можуть бути несподівані виклики, дивовижні радощі або навіть моменти глибокої невизначеності, але ми впевнені в одному – Ти з нами. Ти вірний Бог, який ніколи не залишає нас і не покидає нас.
Ми віримо, що Ти керуватимеш нашими кроками та поведеш нас шляхом миру та сили. Наші серця спрямовані на виконання Твоїх заповідей, і ми просимо Твоєї допомоги, щоб ми залишалися стійкими, спокійними та зосередженими. Допоможи нам не піддаватися швидкоплинним емоціям чи постійним відволіканням світу. Заспокої наші емоції, Отче, щоб ми могли зустріти сьогоднішній день з ясністю та метою. Ми запрошуємо Тебе залишатися поруч з нами протягом цього дня, пильнувати за нами та послати Твоїх ангелів, щоб вони охороняли нас на всіх наших шляхах. З Тобою поруч нам абсолютно нічого боятися. Ісусе, Ти наш Викупитель, наш Спаситель і наш добрий пастир. Ти той, хто веде нас до тихих вод і змушує нас лежати на зелених пасовищах. Твоя присутність приносить мир, а Твоє керівництво веде нас до відпочинку. Ми просимо Тебе зміцнити нашу віру сьогодні, Господи. Допоможи нам повністю довіряти Тобі, навіть коли все здається непевним, а шлях попереду неясним. Ти наш пастир, і ми знаємо, що Ти приведеш нас саме туди, куди нам потрібно бути. Допоможи нам твердо стояти у нашій вірі, знаючи, що Ти завжди контролюєш ситуацію. Дай нам ясність у наших розумах, Господи, щоб ми могли приймати мудрі рішення сьогодні. Усунь будь-яку плутанину чи сумніви, бо Твоє Слово каже, що Ти не є автором плутанини. Чи то важливе життєве рішення, чи невеликий щоденний вибір, нехай наші думки будуть узгоджені з Твоєю волею. Нехай ми відчуємо глибокий, стійкий мир, який приходить лише від довіри до Тебе. Отче, ми просимо Тебе боротися за нас сьогодні. Можуть виникнути бурі, виклики на роботі, які здаються непереборними, конфлікти у стосунках, що спричиняють сум'яття, або моменти спокус, що намагаються відірвати нас від Тебе. Ми знаємо, що Ти більший за них усіх. Захисти нас від усього, що може похитнути нашу впевненість або затьмарити наше судження. Страх не від Тебе, Господи, і ми його відкидаємо. Ти дав нам дух сили, любові та здорового розуму, і ми вимагаємо цієї істини в нашому житті. Допоможи нам зосереджуватися на Тебе, зосереджувати наші думки на Твоєму слові та стояти твердо у вірі. Нехай Твоє Слово буде нашим дороговказом сьогодні. Коли ми роздумуємо над Твоїми обіцянками, наповни наші серця впевненістю в тому, що Ти все працюєш для нашого блага. Господи, допоможи нам звільнитися від тягарів вчорашнього дня. Ми могли пережити біль, розчарування чи навіть невдачу, але ми вирішили залишити все це позаду. Допоможи нам пробачити себе за наші помилки та пробачити інших, хто, можливо, завдав нам болю. Допоможи нам відпустити будь-яку гіркоту чи образу та почати все спочатку.
Твоє Слово говорить нам, що Твоя милість нова щоранку, і ми віримо, що сьогодні це абсолютно новий початок. Допоможи нам побачити нові можливості, які Ти відкриваєш перед нами. Зціли рани вчорашнього дня і дай нам сили рухатися вперед з надією та непохитною довірою до Твого досконалого плану. Ми знаємо, що попереду у Тебе є кращі речі, і ми вирішуємо довіряти Твоєму божественному часу. Ісусе, Ти є наріжним каменем нашого життя. Без Тебе ми були б загублені, але з Тобою ми в безпеці. Ми звеличуємо Твоє ім'я, Господи, бо Ти гідний усієї хвали. Ми просимо Тебе вести нас сьогодні і показувати нам шлях, яким ми повинні йти. Веди нас стежками праведності заради свого імені. Твоє слово каже: непохитне милосердя Господнє ніколи не припиняється, Його милосердя ніколи не закінчується. Воно нове щоранку, велика Твоя вірність. Дякуємо Тобі за Твою неймовірну вірність, Господи. Ми віримо, що Ти ведеш нас, навіть коли ми цього не бачимо. Упорядкуй наші кроки сьогодні, і нехай усе, що ми робимо, приносить славу Твоєму імені. Отче, ми просимо Твого захисту в нашому житті сьогодні. Нехай кров Ісуса покриє нас і збереже від будь-якої шкоди. Ми не будемо боятися випробувань, які трапляються на нашому шляху, бо знаємо, що все в Твоїх руках. Ти наш захисник, і ми віримо, що Ти будеш пильнувати за нами та нашими близькими. Ми запрошуємо Тебе, Господи, ходити з нами протягом цього дня. Керуй нами, святий Душе, і промовляй до наших сердець. Нехай наші очі будуть спрямовані на небо, де лежить наша справжня надія. Ми покладаємося на Тебе, Господи, Творця і Завершителя нашої віри. Твоє Слово каже, що Ти збережеш нас у досконалому мирі, коли наші думки будуть зосереджені на Тобі. Ми просимо Тебе допомогти нам зосередитися на Тобі сьогодні. Онови наші розуми, Отче, коли ми роздумуємо над Твоїм Словом. Принеси мир у наші серця та замовкни кожен голос страху чи збентеження. Нехай жодна зброя, створена проти нас, не процвітає, бо ми захищені кров'ю Ісуса. Ми відпускаємо все, що не відповідає Твоїй волі щодо нашого життя, старі звички, гріховні думки чи стосунки, які перешкоджають нашому зростанню. Ми вирішуємо залишатися покритими кров'ю Ісуса, повністю покладаючись на Твій захист і забезпечення. Ми знаємо, що Ти Бог, який піклується про свій народ, і ми віддаємо кожну ситуацію, з якою ми стикаємося сьогодні, у Твої руки. Господи, ми віддаємо Тобі все – наші стосунки, наші думки та наші турботи.
Візьми наші сумніви та страхи та заміни їх Твоїм миром. Наповни нас своїм Святим Духом і дай нам духовні очі, щоб бачити, і вуха, щоб чути. Ми не хочемо бути обманутими ворожими схемами. Ми хочемо ходити в Твоїй істині. Ми складаємо своє життя перед Тобою, Отче, і віддаємо Тобі наші бажання, наші амбіції та наші мрії. Все, що важливо для нас, ми віддаємо Тобі, вірячи, що Твій план кращий за все, що ми могли б собі уявити. Позбавляючись усього, ми просимо Тебе наповнити нас повнотою Твого Святого Духа. Нехай Твоя присутність буде сильною в нашому житті сьогодні. Наповни нас любов'ю, радістю, миром, терпінням та всіма плодами Твого Духа. Ми раді вітати Тебе, Святий Духу, щоб Ти керував нами та керував нами в кожному рішенні, яке ми приймаємо. Допоможи нам ходити шляхом, який відображає Твою любов і доброту. Ми віримо, що ніщо не може відлучити нас від Твоєї любові сьогодні. І ми тримаємося цієї істини всім своїм серцем. Навчи нас, Господи, обирати Твій шлях у кожній ситуації. Допоможи нам ходити вірою, а не почуттями чи емоціями. Як молився псалмоспівець, «Почуй мене, Господи, бо я безпорадний і слабкий, спаси мене, бо я Твій слуга, і я покладаюся на Тебе». Ми покладаємося на Тебе, Господи, усім своїм серцем. Немає нікого, як Ти, і ми славимо Тебе за все, що Ти зробив у нашому житті. Ти могутній і чудовий, і все творіння одного дня схилиться перед Тобою. Захисти нас, Господи, від наших власних недбалих думок, слів і дій. Бережи нас від того, щоб світ відволікав нас, а брехня ворога знеохочувала нас. Ми просимо, щоб Твій Святий Дух наповнив нас сьогодні та керував нами в усьому, що ми робимо. Дякуємо Тобі, Отче, що чуєш нашу молитву і відповідаєш на неї. Ми проголошуємо, що сьогодні ми маємо перемогу в могутньому та неперевершеному імені Ісуса Христа. Амінь. Дякуємо, що пройшли з нами до кінця цього відео. Однак розмова на цьому не закінчується. Ви є важливою частиною цієї спільноти, і я хотів би почути ваші думки в коментарях. Якщо це повідомлення знайшло відгук у вас, просто набравши «Амінь» – чудовий спосіб висловити свою підтримку. Якщо ви новачок і хочете щодня отримувати більше корисних та інформативних відео, будь ласка, підпишіться та натисніть на дзвіночок сповіщень, щоб нічого не пропустити. Ми вдячні за ваш час і з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами в наступному.